Амстердам – дивовижне місто, столиця Голландії, країни тюльпанів. Нідерланди – одна з найбільш безпечних для відвідування країн у Європі. Переліт Київ-Амстердам забере щонайменше п'ять годин. Квиток коштує майже триста доларів. Подорож автобусом значно дешевша, але в дорозі доведеться пробути майже сорок годин. Утім, у такому разі можна побачити Польщу і Німеччину, які перетнете транзитом. У Голландії широко розповсюджена англійська мова. Окрім цього, чимало голландців говорять французькою і німецькою, тож мовні проблеми навряд чи виникнуть. Амстердам – місто не з дешевих. Тут за якісне житло треба відповідно заплатити. Проживання однієї людини коштуватиме найменше сімдесят шість доларів за ніч у двозірковому готелі. В оплату входить мінімум послуг. Амстердам стоїть на каналах, тому його навіть називають Північною Венецією. Історичний центр столиці залишається незмінним із сімнадцятого століття. Пам'ятки міста – будинок-музей Рембрандта, музей Ван Гога, Державний музей, найстаріший у Європі зоопарк. У кожному готелі є стійка з безкоштовними картами музеїв, виставок. Там же, як правило, можна знайти маленькі купони або зі знижками, або з безкоштовними сувенірами. У багатьох ресторанах обов'язкове дотримання дрес-коду. Офіціанти неухильно виконують усі правила обслуговування. Тарілку не приберуть доти, доки столові прибори не поклали поруч із нею. Обід у закладах Амстердама коштує від двадцяти п'яти євро. Столик необхідно замовляти заздалегідь. Оглянути Амстердам можна пішки. Основний вид транспорту в місті – велосипед. Фіолетові і червоні доріжки призначені саме для велосипедистів. Вартість проїзду в автобусі, трамваї і метро – один євро. Квиток на одну поїздку діє протягом однієї години в усіх видах громадського транспорту. Таксі – дорога послуга. Його можна узяти на спеціалізованій стоянці або замовити по телефону. Останнє дорожче. Прогулянка по вечірньому Амстердаму починається з кварталу червоних ліхтарів. Фотографувати красуню у вітринах заборонено. Амстердам відомий також своїми coffee shops. Зазвичай сюди заходять, щоб викурити джойнт – сигарету з марихуаною. Водночас голландці активно борються із курінням. Можна відвідати еротичне шоу у відомому театрі «Коза Россо» і секс-музей, експозиція якого присвячена сексуальній культурі усіх часів і народів. Хоч і патрулювання поліції тут посилене, краще відвідувати це місце групою.
Oh, du lieber Augustin, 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 oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Geld ist hin, Rock ist hin, Hut ist hin, Stock ist hin, oh, du lieber Augustin, alles ist hin.